От давайте поговоримо про Тараса Шевченка. Коли ми чуємо це ім'я, що перше спадає на думку? Зазвичай це один і той самий образ, правда? Але сьогодні ми копнемо глибше, подивимось на його ранній, часто недооцінений період творчості. І повірте, там ми відкриємо для себе зовсім іншого митця, не того, до якого всі звикли.
Ну от, з одного боку маємо цей класичний образ. Сивочолий пророк, батько нації, його погляд ніби пронизує століття. Знайома картинка. А з іншого боку є реальність. А реальність така – молодий, пристрасний художник і поет, хлопець, якого щойно викупили з кріпацтва і в якому просто вирує бунтарський дух. От саме про нього, про цього молодого Шевченка, ми сьогодні поговоримо.
Тож давайте повернемось назад у часі, на самісінький початок його історії, в той момент, коли, по суті, народжувався голос цілої нації.
Це, знаєте, така собі історія походження супергероя тільки нашого, українського. І починається вона не з образу визнаного пророка, а з історії щойно звільненої людини. Людини, яка у абсолютно ворожому світі раптом знаходить свій голос і свою місію.
І знаєте, з чого все це починається? З одного єдиного вірша. Вірша, який став не просто вступом до знаменитого Кобзаря. Ні, він став справжнім маніфестом.
По суті, це його творче кредо. В цьому тексті він робить щось неймовірне. Він звертається до своїх віршів так, ніби вони живі істоти. Він визначає їхню долю, а разом з тим і свою власну.
Тільки вслухайтеся, як він це робить. Він називає свої твори дітьми, уявляєте, частиною своєї душі, яку він буквально відриває від себе і відправляє на батьківщину. І він готовий до будь-яких наслідків. Тобто це не просто текст на папері, для нього це жива субстанція.
І тут, звісно, дуже важливо розуміти контекст. Російська імперія, 19 століття. Навіть критики, які йому симпатизували, казали з жалем: ну, хлопець марнує свій талант на якийсь там просто народний діалект. Але для Шевченка, для нього це був абсолютно принциповий свідомий вибір.
Добре, місію він задекларував. Але де брати сили? Шевченко починає шукати це джерело. І, звісно ж, знаходить його в історії. В історії власної нації. І тут з'являється ціла плеяда його історичних поем. І всі вони, чи то «Тарасова ніч», чи «Гамалія», вони всі, знаєте, б'ють в одну точку – героїчна доба козацтва. Це було абсолютно свідоме занурення в минуле, щоб знайти натхнення для майбутнього.
І це, до речі, блискуче показує його метод. Для нього історія – це не просто якісь там розповіді про минуле. Ні, це потужний інструмент. Інструмент, щоб збудувати національну гордість, дати надію. По суті, він створює такий собі міст у часі.
І от тут на сцену виходить його улюблений прийом – гіпербола. Шевченко абсолютно свідомо робить героїв минулого просто велетнями. Ну от, наприклад, Іван Підкова в нього одним помахом шапки зупиняє човни в морі. Звідки це? Це прямісінько з фольклору. Він створює надлюдські образи, бо розуміє, саме такі образи здатні надихнути цілу націю.
І все це підводить нас до ключового висновку. Він формулює його у посланні до Основ'яненка. Де ж справжня безсмертність нації? Не в зброї, каже він, а в культурі. Поки живе слово, поки співається пісня, нація не знищена. Просто і геніально.
Але знаєте, Шевченко – це не тільки про героїчне минуле і громадянську позицію. Він був ще й неймовірним романтиком, навіть містиком. І для цієї сторони своєї душі він обрав просто ідеальний жанр – баладу. Отже, переходимо до центрального твору нашого сьогоднішнього розбору.
Ну, ці рядки, мабуть, знають абсолютно всі. Але ж це не просто опис природи, правда? Це щось набагато більше. Це, по суті, саундтрек до трагедії, яка от-от почнеться. Геніальний вступ, який з першого ж слова занурює в атмосферу тривоги і драми.
І ось тут Шевченко, по суті, перевинаходить сам жанр балади. Оця розбурхана стихія – це ж не просто фон, це дзеркало. Дзеркало людських пристрастей. Буря в природі – це точне віддзеркалення бурі в душі героїні. Тобто природа стає не декорацією, а повноцінним, живим персонажем драми. Якщо дивитися на сюжет, то «Причинна» – це ж справжній містичний трилер. Серйозно, тут є все – шалене кохання, таємниця, втручання потойбічних сил і, звісно, як це часто буває у баладах, трагічний фінал. Шевченко бере, здавалося б, просту народну легенду і перетворює її на глибочезну філософську драму.
А ось зараз ми торкнемося чогось, мабуть, найглибшого, такого, знаєте, прихованого рівня його генія. Дослідники помітили дивовижну річ. Шевченко абсолютно інтуїтивно використовував слова з прадавнім корінням, слова, які несли в собі тисячолітню пам'ять культури. Він, можливо, навіть сам того не усвідомлював, але він промовляв мовою цілих епох.
Тож давайте тепер спробуємо скласти всі частини цього пазла докупи. Що ж у підсумку означали всі ці ранні, перші твори молодого Шевченка? Який їхній результат?
А результат був такий. Це була справжня революція. Мовна революція. Треба ж розуміти, що до нього українську мову вважали, ну, мовою селян, мовою пісень. А Шевченко взяв і довів. Нею можна говорити абсолютно про все. Про епічну історію, про глибоку філософію, про найтонші, найскладніші людські почуття. Він назавжди, раз і назавжди змінив її статус.
І в цьому, власне, і є його формула, формула Шевченка. Він узяв силу народної пісні, додав до неї вогонь бунтаря і все це помножив на погляд художника. Із цього неймовірного сплаву він і створив ту мову, якою Україна нарешті змогла по-справжньому заговорити до світу. Оце і є його спадок.
І, мабуть, це залишає нас із головним питанням. Ранній Шевченко дав голос своїй епосі. А яку відповідь на його слова знаходить наша епоха? Це питання, на яке, схоже, кожне нове покоління українців змушене шукати свою власну унікальну відповідь.